Привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень місяць 2023 року. Вітаю вас, Терези, тому що у нас у жовтні місяці буде затемнення вже у вашому знаці. Кармічні вузли перейшли в ваш знак, і у вас буде зараз на протязі півтора року дуже сильно змінюватися ваше життя. 14 числа буде сонячне затемнення у Овні. Так, але воно буде на осі Овен Терези, і воно буде дуже сильно на вас діяти. І потім у нас буде ще 28 числа затемнення, останнє затемнення в Тільцях і в Скорпіоні. Тож, у вас затемнення це буде у сьомому домі програватися і дуже багато зміниться у вашому оточенні, у людях, які напроти вас, так, ваші партнери, партнери по бізнесу, партнери по коханню, і вони, так, у вас можуть бути якісь такі саме кармічні ситуації, і дуже важливо в цей місяць саме думати, які ви приймаєте рішення, тому що всі прийняті рішення якраз під час затемнень або в коридор затемнень, коридором затемнень називається у нас момент від одного затемнення до іншого, це 2 тижні, тому що затемнення у нас завжди йдуть по 2. І спочатку у нас сонячне, яке дає нам початок, яке нам дає можливість, оце якраз початок і можливість у вас буде програватися саме з партнерами, вам потрібно щось починати, щось прописувати, якісь плани, так, або готуватися вже до чогось, до якогось майбутнього прогресу, саме пов'язаного з іншими людьми. І потім у нас буде місячне затемнення, яке у нас буде висвітлювати і закривати якісь всі моменти, але там уже у вас у кожного це буде затемнення у Тельці, і вже по натальній карті дивіться, у кого у вас там знаходиться. Так от, під час коридору затемнень бажано не приймати якихось конкретних, дуже серйозних рішень, адже це у вас буде недостатньо інформації, у вас буде недостатньо знань, у вас буде все якось затуманено, і в цей період краще навпаки вивільнятися, так, себе, можливо, очищати або починати, знаєте, піти в якийсь ретрит і зайнятися своїм здоров'ям, зайнятися своїм внутрішнім станом. Затемнення у нас завжди діють 2 тижні найсильніше, 2 тижні до, 2 тижні після. Тому цілий місяць і навіть іще в листопаді ви будете відчувати затемнення. Дуже якісь кармічні люди до вас можуть приходити, кармічні ситуації ставатися. Потрібно себе, можливо, трошки змінювати, або ви такі досить стримані Терези, і потрібно, знову ж таки, контролювати ваші думки і контролювати ваші дії. Якщо ви будете себе нестабільно почувати, то це абсолютно нормально, не переживайте. Ну що ж, давайте зараз подивимося таро, що вам скажуть.
Нагадую вам підписатися на мій канал, поставити лайк і написати коментар обов'язково, адже це допомагає просуванню мого YouTube каналу. Діліться цим відео зі своїми друзями. Буду вам дуже вдячна. Ну і що? Перша карта для Терезів на жовтень. І це ваша карта, карта справедливість. Будьте собою, будьте цілісними, будьте справедливими, будете, можливо, вирішувати якісь питання тут з документами, з комунікацією, або підписувати щось, завершати щось, можливо, якісь судові справи у вас можуть вирішитися, висвітлитися. Тримайте баланс у своєму харчуванні, тримайте баланс у ваших думках, взагалі тут у всьому, так? Вам потрібно... Ну, будьте собою, в кінці кінців, так? Будьте такими спокійними, розміреними, вам це потрібно буде. Або у вас тут іще якісь інші терези будуть проявлятися. Чи якась справедливість, якісь ситуації вирішаться і розрішаться по справедливості. Так. Карта для терезів. Карта смерть. Смерть – це трансформація. І ще один старший аркан. Ми вже так зразу пішли в жовтень по старших арканах. Це такі досить серйозні кармічні такі, не то що кармічні, серйозні карти, так, які дають вам вже таку дуже конкретну задачу. Значить, карта смерть – це дуже хороша насправді карта, вона дає нам відновлення і відродження. Тому що коли ми закриваємо якісь одні двері, коли ми закінчуємо щось одне, нам відкриваються дві пари інших дверей, відкривається взагалі новий початок, нове життя. Тут ні в якому випадку взагалі не переживайте за те, що у вас відходить, за людей, які вас покидають, за, можливо, якісь закінчення чогось. У вас тут, навпаки, буде можливість так, зробити щось по-новому, зробити щось зовсім трансформаційне. У вас може трансформуватися ваше життя, змінитися в один момент, все взагалі з ніг на голову, і все буде вже зовсім по-іншому. Так. Або будете тут відрізати, можливо, якихось, так, відпускати людей від себе, залишати поле бою. Так, карта для терезів.
На жовтень 2023-го. Десятка жезлів. Для вас ця дорога буде досить важкою. Потрібно тут слідкувати, ви, знаєте, можливо, себе обтяжуєте всім. Хочете все брати на себе. Тут потрібно, знаєте, відмовлятися або делегувати якісь свої справи, або навпаки через якісь зміни, через якусь трансформацію вам прийдеться вирішувати всі питання і одразу вам прийдеться тягти це все на собі. Все-таки тут постарайтеся попросити в когось допомоги, або, можливо, знаєте, вирішити, що важливіше, тому що ви зможете це зробити. Десятка – це остання карта, це ніби фінішна пряма, це останній такий ривок, який може бути найтяжкішим. Але все одно вам не обов'язково тягнути це все на собі. Ця карта також може бути якогось переїзду або якихось, знаєте, все-таки якогось завершення якихось справ. І назад вже не буде шляху, тому що ви пройшли, ви так багато сил своїх вклали, що ви не захочете більше повертатися. Окей. Так. Карта для Терезів на жовтень 2023-го. П'ятірка кубків. І п'ятірка кубків от в даній колоді тут дуже добре зображено, тому що це взагалі карта кризи і розчарування. В чомусь, хтось вас в чомусь розчарує, але ви все одно пробуєте все підряд, ви пробуєте всі варіанти. П'ятірка – це в базовій колоді, вона зображається як три перевернуті кубки і два повні, але часто люди фокусуються якраз на втратах, часто люди фокусуються на якихось образах, на тому, що, ну, на негативі, і просто в це отак повністю поглинають. Ви ж тут будете все-таки пробувати нове, шукати вихід. Вихід є. П'ятірка дає нам так можливість проявити себе, стати кращим і вийти знову ж таки на новий рівень. Дороги у вас тут, бачите, ось дороги є, дороги відкриті, ось. Головне шукати вихід. Він може бути прямо у вас під носом. Карта для Терезів на жовтень 2023-го. Трійка мечей, і знову ж таки якесь розчарування у вас тут, так, можливо, вас хтось образить, або будуть вам якісь робити непристойні пропозиції, можливо, тут. Хтось вас може обманути, або, знаєте, розбити вам серце. Не звертайте на це уваги, тому що по трійці мечей, вже по практиці знаю, провірено, це дуже швидко проходить. Дуже швидко. Навіть якесь розчарування, це може бути просто якась погана погода, дощ або якесь погане самопочуття у вас може бути, і воно дуже швидко пройде.
Якась у вас може, якщо ви, знаєте, змінюєте щось, ось трансформуєте себе, то ви тут можете ці дві карти разом, це якась, знаєте, ностальгія, сльози по минулому. От тут не фокусуйтеся на минулому, не фокусуйтеся на негативі, дивіться вперед. І як би вам навіть болісно не було, вам потрібно все одно рухатися далі. Так. Життя змінюється, і воно вже ніколи не буде таким, як колись. Тому просто намалюйте, уявіть, пропишіть собі ваше найпрекрасніше майбутнє і рухайтеся до нього. Карта для Терезів на жовтень 2023-го. Паж Пентаклів, з'явиться якась людина, яка вам допоможе, можливо, молодша, це може бути ваш брат або ваша дитина, хтось, хто не такий ще досвідчений, як ви, і тут ця людина вам допоможе от поборотися, допоможе, або це може бути якась справа, якась нова робота, нові заробітки, і завдяки от цьому ви справитеся з якимись оцими своїми переживаннями. Або ви можете навпаки тут переживати на рахунок чогось нового, якоїсь нової роботи. Не варто взагалі про це думати. Паж Пентаклів – це також у нас навчання може бути. Може, ви кудись підете навчатися, і так ви купите собі якісь курси, вирішите змінювати професію. І тут вам потрібно буде досить багато енергії і часу вкладати для того, щоб досягнути якихось цілей і досягнути взагалі, так, навчитися і стати кимось в цій справі. Далі. Карта для Терезів на жовтень 2023-го. Зірка. Боже, дуже гарна карта. Це старший аркан. Мрійте, ваші мрії збудуться. Можете кудись поїхати, або ви знайдете свою ціль, вам проявиться так оця дорога, куди вам потрібно рухатися. Можете бути зіркою, так, багато говоріть, виходіть на сцену, виходіть в середовище, виходіть, знаєте, поміж людей, будьте зіркою і світіть для всіх. Ви для когось можете стати тим, знаєте, якимось, будете когось направляти, будете комусь показувати, як потрібно, куди потрібно йти. Можете тут стати популярним, так, набрати популярності, там, або якщо ви працюєте десь, може ви тут переживаєте на рахунок того, що вам потрібно в інтернеті почати працювати, і це щось нове, або якісь курси, так, по трійці мечей. Вам страшно, але насправді це дуже класно, позитивно, і вам потрібно в це йти. Також можете потрапити кудись там до якоїсь зірки, познайомитися, побачити, або тут бажання ваші збудуться, мрії, одразу ж таки загадуйте собі нові.
Так. Далі. Карта для Терезів. Карта Суд, Верховний суд, це старший аркан. Дуже багатьом, знаєте, випадає зараз якраз на жовтень місяць якась дуже серйозна, сильна трансформація. І у вас і смерть, трансформація, і суд. Ви тут нарешті відкриєте себе, зміняться якісь ваші цінності, зміниться ваш внутрішній стан або зовнішність, ви зміните свою. Обережно тільки в коридор затемнень, адже в цей період ви можете так трошки помилитися з вибором, і потім вам не сподобається, але назад вже шляху не буде, так? То тут вам потрібно 100% знати, що так, я дійсно цього хочу, і якщо ви навіть цього хотіли до коридору затемнень. Верховний суд – це у вас вирішиться все-таки всі питання з документами, з судом, може початися якийсь, закінчитися суд. І це у нас визволення нашої душі. Бачите, дівчина тут визволяє свою цю балерину, яка жила в ній, і це ваша мрія. Займіться своєю мрією. Перестаньте нарешті вже, знаєте, потакати всім іншим і робити те, що від вас очікують. Робіть те, що ви дійсно хочете. І ще одна карта для Терезів. П'ятірка мечей. Що ж це у вас такі? Ви знаєте, у вас постійно буде хтось, хто буде вам розказувати, як правильно, хто буде розказувати вам, що ви в чомусь помиляєтеся, або ви собі будете накручувати, ніби, знаєте, накручуєте собі ці думки, а чи правильно я роблю, а може треба щось по-іншому, а може я помилюся. Не, тут ці дві карти явно говорять про те, що потрібно діяти. Не можна, якщо ви не будете діяти, то вас заставлять по Верховному суду просто, і ви зміните своє життя. Тому бажано рухатися до своєї мрії. І так, спочатку вам може бути тяжко, шлях може бути не дуже конкретний, люди якісь вас будуть зупиняти, або хтось вам буде розказувати, знаєте, що в тебе може не вийти, в тебе не вийде. Не слухайте тут нікого. Будьте, от, боріться за себе, боріться, доказуйте все-таки у себе в голові або комусь свою думку і будьте, знаєте, все-таки трошки раціональним, так, але дотримуйтеся своєї сторони. І не розраховуйте тут на інших людей. Вам ніхто не допоможе. Вам потрібно буде з усім справлятися наодинці. Так. Наступна колода.
Для Терезів на жовтень 2023-го. Десятка кубків. У вас все вийде. Ви все зможете. Дивіться, карта весілля, карта святкування, наповненості. Це коли ви поєднуєтеся, об'єднуєтеся зі своїми друзями, з людьми, які вам близькі. Так, це може бути якесь святкування чогось, ви можете піти на якесь свято, запросити інших людей до себе, влаштовувати це свято. Це може бути дійсно якесь, може ви переживаєте, може ваша мрія вийти заміж, і ви переживаєте, чи правильно я все роблю, чи дійсно так. Ну, в коридор затемнень тут точно не потрібно переживати, тому що ви маєте чітко розуміти, що так, дійсно, я цього хочу. І дійсно, я хочу щастя, я хочу це отримати. І тоді все у вас буде добре. Ну, і завершення, тут якесь завершення всіх справ, і навіть якихось інших, так, інших ваших зайнятостей будуть дуже позитивні для вас і для всіх навколо. Так, карта для Терезів. Башня! Так, і ще одна карта трансформації, ще одна карта зміни. Ви зміните все прям під корінь. Повністю. По башні не потрібно тут ні плакати, ні переживати. Це вас може штормити, дуже так добре штормити по башні. Це у вас може бути такий, знаєте, це прям удар в голову, коли наші емоції просто вилітають, і ви навіть себе таким ніколи не знали, тому що Терези в нас завжди дуже спокійні. І башня — це у нас зовсім це таке відновлення у вас буде, у вас реально буде конкретна трансформація в жовтні місяці. Будьте готові. Можливо, ви тут з кимось розірвете стосунки, когось залишите і навіть не переживайте на цей рахунок. У вас тут десятка кубків, у вас все дуже добре. Зірка, вам потрібно рухатися вперед і тільки вперед. І будувати, можливо, заново все спочатку. Ну і по башні ще тут буває, може, хто на Україні якраз тут може прилетіти десь поруч або біля вас. Тут будьте обережні, не нехтуйте бомбосховищами, спускайтеся все-таки вниз. Це також може бути карта переїзду. Ви зовсім залишите свій дім і ви переїдете, все відріжете і почнете все спочатку. Так, остання карта для Терезів.
Карта для Терезів на жовтень 2023-го. Шестірка жезлів, тріумф. Ви будете задоволені всіма цими змінами, що б там у вас не сталося, які б там не були скандали, переживання, сльози, в кінці кінців ви переможець. Ви найсильніша людина, ви відкриваєте собі нові двері, у ваше життя входять нові люди, у ваше життя входять нові можливості, вам всі аплодують. Ви виходите на сцену, ви виходите, знаєте, ви показуєте себе, ви проявляєте себе, і вас дуже сильно всі поважають. Карта максимально позитивна, карта перемоги, карта тріумфу, так? Але перемога у нас просто так не дається. Завжди потрібно пройти бій. І от цей бій ви будете проходити оцю таку маленьку вашу, можливо, маленький поєдинок всередині вас, вам потрібно буде в жовтні все-таки зробити, пройти і виграти його. Ви його обов'язково виграєте, тому що тут з самого початку ви маєте бути собою. І ідіть до своїх мрій. І все у вас вийде. І карти поради для Терезів на жовтень 2023-го. І знову таки, сонце і зорі – це наші мрії, карта мрій. Мрійте як можна більше, вам будуть допомагати, висвітлювати, вам будуть показувати ваш шлях, ви будете знати, куди ви рухаєтеся, ви будете знати, як вам правильно йти. Не переживайте про якісь там, так, вам потрібно просто віддатися, рухатися вперед і обов'язково щось робити. Так. І ще карта для Терезів на жовтень 2023-го. Прийми любов. О, може вам тут хтось буде пропонувати любов, вам хтось може пропонувати, робити якусь пропозицію, або ж у вас будуть якісь так нові друзі, нові можливості, хтось, хто буде поруч з вами, хто буде дарувати вам приємні емоції. Тут класна карта. Якраз для, от бачите, вона тут і вариться, зілля ця відьмочка, і його віддає, і приймає в себе. Дуже фокусуйтеся на позитивному мисленні, на любові, адже взагалі ціль нашого перебування на цій планеті – це відчути любов до себе, до інших, до цього світу. Ну що ж, Терези, я бажаю вам дуже успішного, прекрасного місяця. Нагадую дивитися свої таро-розклади і прогнози астрологічні, будь-які, завжди на три знаки. Це ваш сонячний, місячний і знак асценденту, це дуже важливо. І Кого цікавлять особисті консультації, можете сміло до мене звертатися в Директ Інстаграму. Буду рада вам допомогти і рада була донести вам сьогодні цю інформацію. Побачимося в наступних відео. Па-па!